Коли жінка на емоціях каже «ти мене не чуєш», вона не завжди говорить про факти, вона каже про почуття. За цією фразою може стояти все, що завгодно: втома, тривога, самотність, образа, просто бажання бути обійнятим. Жінка не завжди каже словами, вони часто кажуть інтонацією, паузою, поглядом. І якщо в цей момент чоловік починає сперечатися і пояснювати, то жінка може ще більше замикатися, йти в себе, втрачати з ним контакт. Завдання чоловіка не зрозуміти жінку, а зробити її щасливою. Неможливо зрозуміти те, що змінюється постійно – настрій, бажання, інтуїція. Але й жінці не потрібно, щоб її розуміли як завдання по логіки. Жінка – це простір кохання. Одне твоє бажання зробити її щасливою наповнює її такою енергією, що її зупинити неможливо. І це повертається тобі в десятеро більше. Коли поряд теплий чоловік, який приймає, підтримує, вони стають собою, найживішими, красивими та жіночними.